Слухайте мене.
Та-дам!
Я взагалі в житті не випив жодної чашки кави.
Що було найстрашніше для тебе
Торт весь рухнув.
І саме в день весілля.
Ти сьогодні де?
ведучим Євробачення?
Мама і тато, дякую вам.
Дякую. Чи є така людина?
Я не здивуюся, якщо мені зараз подзвонять і скажуть, а ти де?
Ти 10 із 10.
Вітаємо на каналі івент-агенції GoOut. А ми продовжуємо серію інтерв'ю з символічною назвою «єВаріант», де ми говоримо з профі івент-індустрії нашого міста.
А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Інстаграм. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Єгор, привіт.
Привіт.
Ющик Єгор, 25 років. Освіта вища, телерадіожурналіст. Місто народження Олександрія. В дитинстві хотів стати директором школи, неодружений. Ведучий, 7 років. Сьогодні ми вигадали для тебе незвичний такий бліц-опитування, яке ми ще не робили жодному з наших гостей. Ти взагалі як любиш експеримент?
Супер, дуже приємно, дякую, що запросили, тому давайте експериментувати разом.
Давай, диви, я тобі буду називати сфери діяльності або взагалі поняття, а ти будеш називати це 0, наприклад, або там від 0 до 10, де 0 це для тебе, в принципі, ні, не має значення, а 10 це взагалі для тебе топ по життю.
Угу. Супер.
Добре, давай спробуємо.
Готовий.
І так, робота.
10.
Угу. Сцена.
10.
<laughs> І я думала, що так буде. Кава.
0. Я взагалі в житті не випив жодної чашки кави.
Клас.
Ми знаємо тепер таку людину.
Так.
Ага, для тізера буде. Гроші.
8.
Молодець. Друзі.
Друзі, я, напевно, не найкращий друг, бо я дуже рідко телефоную і пишу, тому 9 ставлю. Але для мене важливо, щоб в житті були друзі.
Угу. Внутрішній спокій.
10.
Авто.
10, бо сьогодні без авто дуже важко.
Взагалі неможливо.
Так. Навчання та розвиток.
9.
Угу. Гумор.
10.
Соціальні мережі.
10.
Клас. І відпочинок.
10.
У всіх, хто додивиться інтерв'ю до кінця, буде шанс отримати подарунок від Єгора Ющика. Що саме потрібно зробити, ви дізнаєтесь у кінці відео, а ми продовжуємо.
Юля, розкажи, яким ти був в дитинстві? От якою ти був дитиною?
Ти знаєш, якщо є люди, які говорять про те, я так сильно змінився, то я думаю, що я можу сказати, що я взагалі не змінився.
Угу.
Таким, яким я є сьогодні, таким можна було бачити мене в дитинстві, тільки меншим.
Угу.
Але все одно ось це бажання концертів, бажання проводити свята, організовувати людей, збирати навколо себе людей, об'єднувати, це було з самого дитинства.
Угу.
Тому от Дуже схоже.
Класно.
Клас. Яка в тебе спеціальність, нагадай нам?
За спеціальністю, за освітою, в мене є диплом, мама і тато, дякую вам.
Дякую.
У мене є диплом телерадіожурналіст.
Угу. Скажи, будь ласка, от диплом тобі дав якісь теоретичні, практичні навички, знання для твоєї спеціальності, або ти здобував це на практиці самостійно?
Якщо бути чесними, да, і щирими, він мені нічого не дав, окрім того, що я маю, да, вищу освіту, і відповідно до цього я можу десь працевлаштуватися, це робота або на телерадіокомпанії, або в газеті.
Угу. Так. Угу.
Виявляєте, я зараз працюю в газеті, хоча все може бути.
Це може бути.
Сьогодні є газета, подивіться, яка сучасна може бути, так.
Ближче до пенсії, я думаю.
Тому, але все одно, ця сфера, якою я зараз сьогодні займаюся, вона до освіти моєї не дуже має відношення.
Ну да, я думаю, що це більше практичні навички, ніж теорія.
Так.
А скажи, будь ласка, що було найстрашніше для тебе на старті твоєї кар'єри? От на початку.
На початку, напевно, не маючи великої бази матеріалу і досвіду, як спілкуватися з людьми.
Що тебе лякало?
Тим паче, я почав дуже рано проводити весілля, і я розумів, що мене, можливо, навіть не всі будуть сприймати.
Угу.
От як можна сказати чоловікам, жінкам 40-50 років, слухайте мене, вам зараз треба встати, вийти сюди і так далі.
Угу.
Але в мене виходило це робити, і вони слухались, і чомусь дуже часто, коли люди запитують, скільки вам років, я відповідаю, вони кажуть, а, да? Тобто щось всі вважають, що я старший, ніж по своєму віку.
Я думаю, не треба боятися віку, тому що амбітні люди, неважливо, скільки їм років, да, вони крокують і вони будуть попереду.
100%.
Так.
Це взагалі на сьогоднішній день, я думаю, вже ось цих вікових бар'єрів, які раніше були, да, немає.
Так, так. Що ти на святі не як ведучий, а як гість? Як ти насолоджуєшся атмосферою, чи тобі хочеться внести якісь корективи?
Взагалі таке часто буває?
Боже, дякую за це запитання. Це суперове питання. Мені дуже важко на святі бути гостем.
Угу.
В мене було день народження. Уявляєте, в мене день народження.
Так. Ми бачили.
Повага, повага, увага, все повинно бути до мене.
Так.
Я в цей момент, за що я думаю? Чи винесли кейтеринг?
Так.
Чи всім гостям зручно, чи всі приїхали, чи поставили вазу квіти?
Угу.
Нащо я це думаю? Просто отримуй задоволення, хай тебе всі вітають. Тобто мені дуже важко вже переключитися і не фільтрувати, не контролювати, не організовувати це все, а просто отримувати задоволення.
Так. Угу. Угу.
Тому якщо ви мене запросите на своє свято, я прийду і нічого, і ні про що не буду думати, буду пити, їсти, танцювати.
І ми, так. Ми не дамо тобі мікрофон, сценарій, нічого заберемо.
Во! А мені хочеться все одно, знаєте, ініціативу взяти в свої руки.
А в конкурсах береш участь в інтерактивах?
Дуже, дуже,
Дуже.
Клас.
дуже. Я тільки чую конкурс, все.
Я перший учасник.
Боже, вже тепер хочеться якесь свято
Да, да.
Да, давайте,
організувати, так що треба думати.
Ми придумаємо.
давайте.
А як от ти на початку казав, про це трошечки затронув цю тему, але цікаво більш розгорнута відповідь. Як твоє оточення взагалі відноситься до твого такого шаленого графіку? Чи бувають конфлікти через те, що ти фактично живеш на два міста, а іноді і на більше?
Моя телефонна розмова з батьками розпочинається з таких слів: «Привіт, синок, доброго ранку, як в тебе справи, ти сьогодні де?» От перше запитання. І якщо чесно, я перед тим, як лягаю спати, іноді заходжу в додаток Укрзалізниці і дивлюсь, чи в мене немає квитків. У мене є якесь, знаєте, постійне таке хвилювання, що я, можливо, щось
Щось забудеш.
Угу.
забув і кудись треба їхати, а там чекає команда, артисти,
Угу.
Угу.
люди. Тобто дуже важко іноді з таким графіком поєднувати сім'ю, відпочинок,
Особливо, якщо різні сфери.
Угу.
друзі, кохання. Тобто, ну, це реально це важко.
Угу. А де ти то все записуєш? От цікаво, ти в електронному форматі ведеш записи чи в паперовому графіку?
Якщо я поспілкуюся з людьми, вони мені розповідають, що у них все так класно, тайм-менеджмент, все розписано, вона ставить собі там нотатки, галочки.
Так.
Брешуть.
Я це роблю 2 дні, і я далі все забуваю. Тому дуже часто ви можете від мене почути: блін, я ж забув. Бо сьогодні я прийшов до вас, зараз да, ми з вами розмовляємо, я не здивуюся, якщо мені зараз подзвонять і скаже, а ти де?
Угу.
Все може бути.
Ми вимкнули телефон.
От уявіть. Уявіть. Уявіть.
Ну, ми уявляємо, якщо чесно, просто ми теж намагаємося поєднувати декілька сфер діяльності, ми завжди теж на стрьомі думаємо, чи ми нічого не забули.
Але дивіться, зараз є дуже класний Google календар.
Буває. Так.
Я не знав, я не знав, десь, я користуюсь десь рік, і я туди ще
Так, звісно, ми вже давно але все одно.
Угу.
додав людей, які слідкують.
Угу.
Іноді мені кажуть, так, ми ж завтра туди.
Угу.
Я звідки ти знаєш?
Контролюють ідею.
Потім я забув, що я його додав. Тобто це класна штука, і якщо в тебе є люди, які тебе можуть в цьому
Підстрахувати.
Угу.
Да.
підстрахувати, це дуже круто.
Так, згодні.
А якщо ти без краватки, без костюму, без мікрофону, от як ти розслабляєшся? Для тебе краще там, наприклад, щось вдома, Netflix подивитись, там чи щось.
Юля вже сміється, бо вона знає, як я розслабився 2 дні назад, що я півдня не міг говорити, мені було погано.
Да, я ж бачу.
Просто ви розумієте, я відпочиваю рідко, але дуже
Гучно.
масштабно. Якщо я відпочиваю і гуляю, то про це можуть десь написати, бо чогось, знаєте, дуже люблять увагу.
Мгм.
Я не знаю, чи, але ж ви розумієте, нам, людям, які ми є, да, ну ми публічні в своїй сфері, в
Відмітки.
Так.
своїх містах, вони у нас невеликі, нам реально іноді дуже важко відпочивати.
Угу.
Взагалі неможливо.
Ось тепер я розумію наших артистів, які мені кажуть, ми не можемо поїхати на лижі в Буковель, бо я буду спускатися на сніданок, мене в ліфту побачать, сфотографуються, і людям байдуже, що я відпочиваю, бо вони вважають, що якщо ти артист, ти повинен з усіма сфотографуватися.
Так. Угу. Угу. Так. Так, так.
Тому реально дуже важко, дуже важко відпочивати. А якщо в мене є така можливість, я дуже сильно люблю ходити біля річки.
Угу. Угу.
Просто я йду в парк сам, нікому про це не кажу, і вже потім там можу записати в кінці історію. Я можу ходити біля річки, тобто в мене, я знаю місце сили своєї.
Угу. Угу.
Це річка, ліс, дерево, і от просто така атмосфера.
Є щось, що б ти хотів вивчити, Але от як не доходять до цього?
Так, я хочу, по-перше, це піти в спортзал, але я починаю з понеділка, як і всі
Угу.
А далі вівторок.
в нашій країні. А далі вівторок, а далі середа, оп, мені на концерт, хоп, п'ятниця весілля, я не можу, а в суботу вже, ви зрозуміло, також працюємо. Тому, на жаль, не можу піти ніяк в спортзал, і я хочу нарешті вивчити англійську мову.
Так, розкажи, будь ласка, чи було щось на весіллі, коли ти був ведучим, що щось пішло не за планом? І була прям така якась серйозна ситуація. Як ти з неї вийшов? І твої відчуття?
Дивіться, так, привезли на весілля дуже красивий торт. І між кожним ярусом, як завжди, да, ну, це 3-4 поверхи, поверхневий торт.
Угу.
І вони зробили такі ставки в склі, троянди,
Да.
Угу.
гірлянда. І я от бачу, що воно гарно, але я розумію, що ми в залі, літо, спека.
Дуже гарно. Угу.
Ну, вже 8 година йшла весілля. Я кажу нареченій, давайте будемо різати, напевно, торт, бо я ж бачу, що вже перший слой торта, він вже почав розходитись, танути. Вона каже, та ні, давайте через півгодини. І я продовжую вести весілля і розумію, що люди всі в один момент просто розвертаються від мене і дивляться в сторону нареченої.
Там шоу-тайм там <laughs> більше.
А в цей момент, просто це секунди часу, торт весь рухнув. І от уявіть маму нареченої, яка вважає, що це найгірше, що може статися на весіллі,
Який факап?
А це ще ні.
що яка це прикмета. Ви розумієте? Тобто, і от цей момент, і настрій людей, тобто паніка,
Ну,
Угу.
все, весілля зіпсоване. Тобто дуже важливо цей момент підхватити.
так.
Тобто я підходжу і кажу, шановні гості, є гарна інформація, сьогодні торт продавати не буду.
Запрошуємо до торту.
Ну, і все. Ми замовили там десерт, але хоча в цей момент це, да, те, що не можна придумати, те, що не можна прописати в сценарію, це форс-мажор, і головне вже просто не входити в паніку.
Угу. Угу. З якою зіркою ти б хотів попрацювати?
Ти вже з багатьма працював,
Так.
Так, дивіться, я би міг сказати, що дуже сильно хочу працювати з Лободою, але зараз люди до неї по-різному відносяться, хоча я хочу сказати, що це артист, який під час уже
але чи є така мрія? Угу.
Угу.
повномасштабного вторгнення остаточно показав свою позицію.
Угу.
Людина, яка мала величезний успіх, просто захоплювались всі нею, це був топовий артист, приїхала в Україну, яка сьогодні в
Аудиторія. Угу.
Угу.
Україні не має концертів, і вона вимушена їздити, заробляти, допомагати і передавати свою допомогу в Україну.
Так.
Тобто от я хотів би попрацювати з Лободою, тому що це той рівень, який, ну, європейський рівень.
Угу. Так.
А так, я хочу сказати, наші артисти сьогодні в Україні, вони залишаються тут.
Угу.
Вони продовжують робити концерти, вони продовжують вкладувати в шоу, постановки. Наприклад, можна замовити на сьогодні найкраще світло, апаратуру, а за 2 години до концерту отримати інформацію, що концерт провести не можна.
Угу. Так.
І ніхто, і глядач не винен, артист не винен, але це великі витрати. Тому наші артисти сьогодні в українському шоу-бізнесі це реально великі молодці, вони на своєму фронті, вони працюють, вони тримають наскільки психологічний стан людей.
Так, звісно.
Якби не ці концерти, якби не ці вистави, мені здається, ментальне здоров'я українців, емоційний стан, він був би ще
Емоційне, да.
Да.
гірший.
Ще нижче, так.
Тому концерти не на часі, не можна так сказати. Культура – це українська культура, українська пісня.
Тим паче зараз вони вийшли, мені здається, взагалі на наступний рівень.
І
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Якщо б не робота ведучим та організатором концертів, ким би ти був?
я був би директором школи. Тому що, коли я навчався в школі, до речі, знаєте, якщо запитаєте, да, як ти відносишся до школи, багато всі кажуть, ой, це жахливий період. Я дуже любив школу, але любив не за навчання, а любив саме за оці всі двіжуху, змагання між школами, концерти, ліга сміху на школі була, тобто ці всі заходи.
Двіжуху.
Я і вчителі вже знали. Там, я брав дітей, що репетирував номер, приходив на урок, я краще намалюю стінгазету, чим вам розкажу там якийсь конспект. Тобто, і мені завжди подобалася роль директора. Нарада. Посадив перед собою вчителів, вийшов до трибуни і починаєш їм розповідати. Його всі слухають. Люблю повагу, ви розумієте? Я дуже люблю повагу. Тому я був би директором школи. Не вчитель, не завуч, а саме директор.
Як, ким, де ти себе бачиш через 5 років? Можливо, ведучим Євробачення чи ще щось масштабно. Ти думав про це взагалі?
Так. До речі, це важке запитання, тому що до війни я чітко розумів, ким я хочу бути. А сьогодні, наскільки змінюється все дуже швидко, і ми ж самі розуміємо, сьогодні ми маємо такий графік, завтра, не дай Боже, якісь знову зміни в нашій країні, і це все може бути неактуальним. Хоча я хочу себе бачити через 5 років ведучим топових заходів, конференцій, ведучим концертів, ті, які зазвичай люди звикли дивитися вдома, сидячи перед телевізором, включаємо там пісня року. Да? Ну, наприклад, це раніше був формат. Тобто такі премії, M1 Music Awards, тобто ось масштаби. Масштаби. Мені хочеться, я дуже хочу, мрію провести захід на НСК Олімпійському, щоб це був концерт до Дня Незалежності, а краще це концерт нашої перемоги, коли зберуться всі артисти. Уявіть енергію стадіону.
А давай повернемось до наречених. І от які рекомендації ти даєш нареченим під час підготовки до весілля і саме в день весілля?
На зустрічі, коли зустрічаюся із нареченими, я прошу їх максимально всю відповідальність весілля з себе скинути і довірити це людям-професіоналам, координаторам весілля. Щоб наречена не думала, о котрій годині привезуть торт, чи фотограф поїв, і коли вже там привезуть холодні фонтани, бо вона хоче вже розрізати торт. То я прошу їх до весілля всі ці моменти вже передати, скоординувати, і щоб вони в цей день просто насолоджувалися. Я кажу про те, що цей день дуже швидко промине, максимально отримайте задоволення. Забудьте про все, просто забудьте про всі негаразди, відкрийте свої серця для щирих і теплих емоцій. Довірте свою справу професіоналу, і ви будете весілля кайфувати, а не бігати і хвилюватися, що буде далі. Це таки нам перша зустріч, а вже в день весілля я їх зустрічаю, я їх вітаю. Перше запитання, яке я їм задаю: ви вже хочете їсти? Тому що, як показує практика, вони реально хочуть їсти. Вони зранку прокинулись, фотографи, відеографи, поки все відзняли, вони приходять, і вони ще повинні чекати 100 чоловік, яких вони запросили.
Звісно.
Тобто я кажу, ми зараз, що ми робимо?
Сфотографувати.
Ваше бажання. Хочете, ми зараз зробимо паузу. Не треба стояти гостям на сонці 40 хвилин. Зайдіть, зробіть свої речі, і ми зараз почнемо все красиво. Дайте, видихайте.
Це їх день.
Видихайте. Це ваш день, насолоджуйтесь. Тому які ви, я знаю, да, ведучих, які там все по таймінгу, ні сценарій, сиди в машині, не можна зараз це побачити. Не треба це робити.
Хто тебе надихає? В робочому плані, в особистому, чи є така людина?
Є, мене надихають відгуки, мене надихають повідомлення людей, і мене надихає те, що я бачу, скільки в мене попереду ще роботи. Тобто цей стимул, що мені далі треба працювати, що в мене там через 3 місяці буде весілля, буде день народження. Напевно, попит людей, відгуки людей, посмішки людей і те, що сьогодні ми їх робимо щасливими. В цей час я відчуваю свою важливу місію, бо я людей об'єдную, я людей одружую. Це дуже круто. А ще набагато крутіше, коли я проводжу перші дні народження їхніх дітей.
Ми ще знаємо новину, що в інстаграмі в тебе вже 20 тисяч підписників.
Та-дам!
І щоб порадувати якось цих наших підписників, твоїх, наших, глядачів всіх, давай якийсь подарунок.
В вашому місті дуже класний заклад, редакція, мені подобаються атмосферні місця, тому обирайте каву, обирайте будь-який десерт і насолоджуйтесь класно проведеним часом. Сертифікат від мене в подарунок на запитання, а питання буде такого плану. Напишіть ім'я артиста, якому я вперше у своїй кар'єрі діяльності як організатора концертів організував концерт.
Питань до тебе більше немає. Ми дякуємо за те, що прийшов до нас в гості.
Я вам дуже дякую за запрошення, за таку атмосферу і за ваші запитання.
А щоб отримати подарунок, напишіть в коментарях, хто був першим артистом, для кого Єгор Ющик організував концерт та розпочав свій шлях у ролі концертного організатора.
Єгор Ющик – класний професійний варіант для ваших свят.